Ти їдеш на якесь дерево або гору. І тих горок є магазинчики. І ти ходиш біля тих магазинчиків, і ти бачиш, що там продається. Ти побачиш якийсь браслетик або якесь тягар гарне, ти зразу його хочеш. Але воно тобі ніяк не потрібно, бо ти сидів вдома, його не бачив, ти його не хотів. А потім, коли ти побачив, ти його зразу захотів, але насправді воно тобі не є потрібне. Воно є тобі не потрібне.
Ну, що для того робити?
І треба знати, що тобі треба купляти.
А як знати, що треба купляти?
Ну, по списку або здати на пам'ять.
Список написати?
Так. Пап, ходи сюди. Ходи.
Зараз Вікторія дорозповідає свою розповідь.
Ой.
Віка дорозкаже, потім ти розкажеш.
І треба знати по списку, що тобі треба купляти. Ти дивишся. Ага, то в мене є, то в мене є, то я обійдуся. Ось то мені треба. І ти знаєш, що тобі треба. Так.
Анна, ти хочеш щось додати?
Ходи сюди.
Та ні, те, що Вікторія розповідала.
Хочеш?
Ти ж ти.
Ходи сюди, ходи сюди. Так.